У мене є багато незавершених таких справ навіть, які я розпочав, а не закінчив. По роботі я ще якийсь бізнес невеличкий вдається підтримувати і допомогти дітям в господарстві. Так що в мене таких як перспектив не бракує.
74-річний Іван Фрис – пацієнт, якому зробили операцію з видалення аневризму черевного відділу аорти з відновленням кровопостачання однієї із нирок та кишківника. Чоловік каже, через 3 тижні після операції почувається добре і поступово повертається до звичного життя. Донька чоловіка Наталія Яковишин розповідає, що аневризму в тата виявили 3 роки тому. Тоді через стан здоров'я операцію зробити не змогли. Цьогоріч, каже, проблема загострилась, тож коли родині запропонували хірургічне втручання, вони погодились. Операція, зі слів Наталії Яковишин, тривала 12 годин.
Коли нам сказали, що операція необхідна, ми вагалися не дуже, тому що, поцікавившись, що це є, що це за хвороба, ми розуміли, що ризиків залишитися так було набагато більше, чим робити операцію після операції. Я почувалася спокійно, весь час я так само була під операційною, виходили до мене лікарі, повідомляли, тобто все було під контролем, ніяких не було таких непередбачуваних ситуацій, все було добре.
Провів операцію судинний хірург Центральної міської клінічної лікарні професор Ростислав Сабадош. Каже, унікальність цього втручання полягає в тому, що до аневризми підходили ниркові артерії. За його словами, таких випадків медики нараховують від 3 до 10% від загальної кількості виявлених аневризм черевного відділу аорти.
В даного пацієнта була аномалія розвитку, і кожна нирка мала по дві артерії. І верхні артерії знаходилися безпосередньо перед початком аневризми, тобто по відношенню до цих артерій аневризма була юкстаренальною, а дві інші артерії відходили безпосередньо від самої аневризми і загрожували проблемам із нирками. Пацієнт переніс післяопераційний період без ускладнень, і швидка координована праця всієї бригади забезпечила те, що у пацієнта не було загострення чи погіршення ниркової недостатності в післяопераційному періоді.
За словами Ростислава Сабадоша, аневризма – це розширення артеріальної судини більш ніж на 50% від норми. Він розповідає, що особливу увагу на стан судин потрібно звертати курцям, чоловікам старше 65 років та людям, близькі родичі яких мали це захворювання.
Артеріальний тиск, тому що чим вищий тиск, тим швидше ростуть аневризми.
Профілактика хвороби – кинути курити, контролювати артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину. Зі слів хірурга, аневризми небезпечні тим, що спочатку розвиваються безсимптомно, а згодом можуть викликати ускладнення. Серед них розрив аневризми. В Центральній міській клінічній лікарні протягом 2 років врятували життя усім трьом пацієнтам із розривом аневризми, яким команда хірурга проводила операції. Компресія: при збільшенні у розмірах аневризми стискають внутрішні органи і порушують їхнє функціонування. Емболізація – переміщення тромба, який утворився в аневризмі, у нижче розміщення артерії із гострою ішемією зони кровопостачання, також тромбоз усієї аневризми. За словами Ростислава Сабадоша, за останній місяць в Центральній міській клінічній лікарні прооперували 4 складні випадки аневризм.
Розвиток аневризми – це мутанти, родинні.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук, Роман Кочержук. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.